Отже, друзі, пройшла ніч, настав ранок. Що ми зробили вже зранку, що ми підготовили? Дістали ми оболонку із холодильника, помили її проточною водою під краном всередині, вдягнули її на цівку, цівку прикрутили до ковбасного шприца, шприц набили фаршем вчорашнім. Якщо у вас немає шприца, можна набити ковбасу за допомогою м'ясорубки. У нас м'ясорубка є, ну ми вже надовбалися з м'ясорубкою, то купили собі шприц. Зараз що робимо далі? Зараз будемо накручувати зараз ковбаску. Зараз покажу як. Як, як це я роблю сам з допомогою. Поки дружина знімає, Оля показує ближче, що сюди підводь. Фарш довели до кінця цівки і набиваємо фарш. Як. Звиняйте, що довго, ну як є. Як виходить. Набиваємо довільно. Можна сплошною ковбаскою, можна сардельками. Ось дивіться, які виходить. Яка ковбаска виходить. Так. Фарш трішки з воздухом. Ну, у нас там клапан є у цьому, у шприцу. Хорош, да? Досить. Так. Ну, ми робимо такі ось, приблизно сантиметрів скільки тут? Сантиметрів п'ятнадцять. І, о, клас. І перекручуємо так. Разок, раз. О, дивіться, яка гарнюня вийшла. Так. І валимо далі. Тут там, кому там цікаво, де ми такий шприц взяли. Просто в гуглі забили придбати шприц вертикальний з нержавійки з клапаном. Ого. І нам випала перша ссылка. Хорош. І випала нам перша ссылка. Ми донька почитала опис. Так, ось, отак десь, да? Угу. Почитала опис про цей шприц. І ми його купили. Він через дві неділі до нас приїхав. Так, дві, дивіться, які гарнюнькі должні получитися. Так, і зараз далі. І зараз ще одну крутнемо. Коротше, як вийде, як не порветься кишка. Бо фарш плотний, без рідини.
Так. Зараз я трошки поправлю, бо щось не, не лізе. Тако. Ага. Трошки завоздушений. І отак, коротше, набиваємо, поки не закінчиться.
Хорош, хорош.
Так, раз, два, так десь, да?
Угу.
Поки ми не закінчиться фарш. Раз, отак сюди раз, два і прокрутили. І крутимо, коротше, поки ми не наб'ємо весь фарш і поки ми не закінчиться кишки.